Так виглядає війна очима п'ятнадцятирічних друзів із міста Корець. Ідею зняти фільм про події Другої світової подав своїм однокласникам Андрій Ільчук. Хлопець сам написав сценарій та запропонував друзям взяти участь у зйомках. Погодилися всі. А він як ініціатор і режисером став, і роль командира зіграв, і оператором частково був.
Ми з хлопцями дуже, ну як сказати, увлікаємося цим, і нам дуже подобається свято саме Дня перемоги, збираємо форму, дивимося фільми воєнні.
Андрій розповідає, що до зйомок готувалися понад два місяці, шукали військовий одяг, взуття, нагороди, майстрували дерев'яну зброю. На підготовку та зйомки витратили усі літні канікули. Хлопці відповідально поставилися до фільму. Навіть місця боїв шукали в глушині, щоб ніщо не нагадувало глядачам про сучасність. І старанно вчили ролі та вживалися в образи військових. А ролі отримали згідно з знайденою чи виготовленою власноруч формою. Тарасу Гуменюку довелося грати німця.
Під час зйомок це були сам текст говорити, оці слова, це було найважчим, а все інше якось ішло само собою.
Наймолодший Володимир Грох постраждав у військових діях найбільше.
Мені найважче в цій ролі було загинути.
Хлопці настільки захопилися ідеєю фільму, що зняли чотири серії тільки про розвідників. І хай ці серії невеличкі, до десяти хвилин, однак в них вони намагалися показати своє ставлення до подій Другої світової.
Ми хотіли цим фільмом показати своїм одноліткам, як наші діди воювали за нашу вітчизну, як вони захоплювали клаптик за клаптиком наших земель. Ми хотіли показати, як це все відбувалося.
Юні коричани знімали кіно звичайним фотоапаратом, без жодної професійної підготовки. У нашої знімальної групи цікавилися новими камерами, вартістю штативу та розпитували про секрети телезйомки. Тому що зупинятися на відзнятому не збираються. На черзі наступний фільм. І поки шукають на головну роль дівчину. Ольга Ільчук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.